Вітаю тебе у кабінеті математики. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на пряму і обернену пропорційні залежності. Розглянемо задачу. За одну хвилину перший автомат розфасовує 35 кг крупи, а другий 40 кг. Виділену крупу розфасували перший автомат за 16 хвилин. Треба визначити, за скільки хвилин розфасував би цю крупу другий автомат. Отже, розв'язуючи задачу, в першу чергу треба записати коротку умову. Хто головні діючі особи в нашій задачі? Два автомати. Тому ми з вами таку умову пишемо. У нас є перший автомат і є другий автомат. Що вони робили? Розфасовували крупу. Нам відомо, що перший автомат за одну хвилину розфасовує 35 кг крупи. Згадаємо, як називається ця величина, яка вказує, скільки кілограмів крупи розфасував перший автомат за одну хвилину. Ця величина називається продуктивність. Тому зверху ми можемо написати колоночку «Продуктивність». Тобто, про які дві величини йдеться в задачі? Продуктивність та час, тому що нам сказано, що перший автомат розфасував виділену крупу за 16 хвилин. Тому наша друга величина, про яку йдеться, це час. І так, продуктивність і час – це дві величини, про які йдеться в задачі. Так, далі нам сказано, що перший автомат, продуктивність першого автомату 35 кг за хвилину, а у другого 40 кг за хвилину. Продуктивність – це аналог швидкості. Єдине, що швидкість ми використовуємо в задачах на рух, а коли хтось щось виробляє, верстат, автомат або людина, ми говоримо продуктивність. Відомо, що виділену крупу перший автомат розфасував за 16 хвилин. Тобто продуктивності 35 кг на хвилину відповідає час 16 хвилин. А ось скільки часу необхідно другому автомату, нам треба визначити. Тому ми вказуємо х хвилин. В першу чергу нам треба з'ясувати, як змінювались величини.
Починаємо з тієї величини, яка нам відома, тобто продуктивність. У першого автомату продуктивність 35 кг за хвилину, а у другого 40. У другого автомату продуктивність більша, тому ми ставимо поруч з числами 35 і 40 біля колоночки продуктивність стрілочку вгору, тому що у першого була продуктивність 35, а у другого вища 40. А далі треба подумати. Якщо продуктивність другого автомату більша, то кількість часу, яка буде необхідна, щоб розфасувати ту ж саму крупу, буде більшою, ніж у першого автомату, чи навпаки меншою? Якщо продуктивність більша, то часу, щоб розфасувати цю крупу, треба буде менше. Тобто продуктивність автомату і час на розфасування крупи – це обернено пропорційні величини. Тому, складаючи пропорцію, ми це врахуємо. І так, ми записуємо пропорцію так, як нам показують стрілочки. І так, відносно продуктивності знизу вгору, тобто 40 відноситься до 35. Як? А ось біля часу стрілочка зверху вниз від 16 іде, як 16 до х. Все. Далі нам треба знайти невідомий член пропорції, враховуючи основну властивість пропорції. Починаємо завжди з добутку невідомих величин. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх. І отримаємо рівняння 40х дорівнює 35 помножити на 16. Зрозуміло, дріб 40 35 можна було скоротити. Нема питань, можна було скоротити. Далі, невідомий член пропорції х – це є добуток, і щоб його знайти, вибачте, це є невідомий множник, і щоб його знайти, треба добуток чисел 35 та 16 поділити на відомий множник 40. Розв'язуючи рівняння, яке має вигляд пропорції, не поспішайте виконувати дію множення. Запишіть спочатку, як ви будете шукати невідомий член пропорції, а потім скорочуйте ці дроби. І так, 16 і 40 ми можемо скоротити на 8.
5 і 35 ми можемо скоротити на 5. Так як в знаменнику вийшла одиниця, скорочення закінчено. Х дорівнює 7 помножити на 2, 14 хвилин. Отже, другому автомату необхідно 14 хвилин, щоб розфасувати ту ж саму кількість крупи, що і першому. Відповідь запишіть самостійно. Розв'яжемо наступну задачу. Читаючи умову, ми маємо з вами з'ясувати, про які дві величини йдеться в задачі. Із поля, площа якого 0,4 гектара, зібрали 36 тонн помідорів. В принципі, з першого речення вже зрозуміло, що йдеться про площу і про врожай, зібраний з цієї площі. Скільки тонн помідорів збирали з кожних трьох арів цього поля, якщо на всіх його ділянках урожайність помідорів однакова? Отже, ще раз, йдеться про площу і масу помідорів. Так, тоді ми можемо написати площа поля, площа поля. Так, і можемо написати маса помідорів. Але хочу звернути вашу увагу, у нас з вами в умові задачі різні одиниці вимірювання площі. Тому, записуючи коротку умову, варто перевести в одні одиниці. Нагадаю, 1 гектар дорівнює 100 арам. 1 гектар дорівнює 100 арів. Тому 0,4 гектара переведемо в ари. Це буде 40 арів. Так, площа поля 40 арів. З цієї площі зібрали 36 тонн помідорів. Далі нас питають, скільки тонн помідорів зібрали з кожних трьох арів цього поля. Так, а ось трьох арів зібрали невідомо тонн. Отже, з'ясуємо, як змінилась величина, яка нам відома, тобто площа поля. Спочатку у нас йшлося про площу поля в 40 арів, потім 3 ари. Площа зменшилась. Направляємо стрілочку вниз. А тоді давайте подумаємо, якщо врожайність на всіх ділянках однакова, про що говориться в умові задачі, то якщо площа поля зменшилась, то маса помідорів, зібраних з меншої площі, також буде меншою. В даному випадку площа поля і маса помідорів, зібраних з цієї площі, це прямо пропорційні величини, тому що при зменшенні площі маса також зменшується. Отже, записуємо пропорцію. При записі пропорції відношення записуємо так, як нам показують стрілочки. Зверху вниз 40 відноситься до 3, як 36 до х. І далі знов-таки використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх. Ще раз повторюю, не поспішаємо множити. Щоб знайти невідомий множник, ми з вами обидві частини добуток ділимо на відомий множник. Далі скорочуємо. 36 і 40 можемо скоротити на 4 скорочуємо. Все, більше не можемо скоротити. Але так як знаменник нашого дробу 10, то результат ми зможемо записати десятковим дробом. 3 помножити на 9 – це у нас буде 36. Так, ось тут можемо продовжити, поки запишемо дробом. О, 3 на 9 – 36. 3 на 9 – 27. І в знаменнику 10. І запишемо десятковим дробом. Х буде дорівнювати 2,7. Через х ми з вами позначили масу помідорів, зібраних з трьох арів, тобто 2,7 тонни. Відповідь запишіть самостійно. Наступна задача про майстриню, яка одержала замовлення на виготовлення вишиванок. Знов-таки, читаючи задачу, треба з'ясувати, про які дві величини йдеться в задачі. Отже, сказано, якби вона, майстриня, щодня працювала по 7 годин, то виконала б замовлення за 6 днів. Скільки годин на день має працювати майстриня, щоб виконати замовлення за 5 днів? Отже, в задачі йдеться про одиниці часу. Але одні одиниці часу говорять про те, скільки годин працювала майстриня щодня, а другі одиниці часу, дні, говорять про те, скільки часу було витрачено на виготовлення всього замовлення. Тому, в принципі, ми можемо написати дві колоночки години та дні. І так, за першу інформацію, майстриня працювала 7 годин щодня.
І виготовила замовлення за 6 днів. 7 годин відповідає 6 дням. Скільки годин на день має працювати майстриня? Це невідома величина х, щоб виконати замовлення за 5 днів. І так, з'ясуємо, пряма чи обернена пропорційність, пряма чи обернена пропорційність у нас між величинами, між годинами, які працювала майстриня щодня, і кількістю днів, за які вона виконала замовлення. Починаємо з того стовпчика, де нам з вами відомо всі дві величини. І так, спочатку у нас іде інформація про те, що майстриня працювала 6 днів, а потім 5. Було 6 днів, стало 5, тобто кількість днів зменшилась. Тоді давайте подумаємо. Якщо майстриня швидше впоралась із замовленням, менше днів витратила, це означає, що щоденно вона мала працювати більше днів. Отже, кількість годин, які вона працювала щодня, збільшилась. Інакше неможливо пришвидшити виготовлення замовлення. І тоді, записуючи відношення, знов-таки стрілочки вам допомагають. І так, х відноситься до 7, тому що стрілочка починається біля х, як 6 до 5. В нашому випадку ці величини є обернено пропорційними, тому що якщо кількість днів для виготовлення замовлення зменшується, то час щоденної роботи збільшується. Все. І спираючись на основну властивість пропорції, ми з вами отримаємо наступне рівняння. 5х дорівнює 7 помножити на х. Щоб знайти невідомий 5х дорівнює 7 помножити на 6. Щоб знайти невідомий множник х, ми маємо добуток поділити на відомий множник. На ціло у нас не поділиться, скоротити ми тут нічого не можемо. 7 помножити на 6 – це у нас 42. 42 ділимо на 5. Ви пам'ятаєте, при діленні на 5 результат завжди буде точним. У нас вийде 8,4 години. Отже, стільки часу має працювати майстриня. Відповідь запишіть самостійно.
В наступній задачі йдеться про те, що за 36 годин 8 майстрів виготовили 1152 однакові деталі. Скільки таких деталей виготовлять 6 майстрів за 24 години, якщо продуктивність праці всіх майстрів однакова? Отже, в попередніх задачах ми з вами говорили про те, що треба з'ясувати, про які дві величини йдеться в задачі, тому що прямо та обернено пропорційними можуть бути лише дві величини. Але в даній задачі у нас три величини, тобто час, скільки працювали майстри, кількість майстрів і скільки деталей вони виготовили. Як же ж нам з'ясувати, про які дві величини йдеться? Отже, розмірковуємо таким чином. Задача про те, що працювали майстри. Їх було 8. Перше речення спочатку розбираємо. Кожен з них працював 36 годин. Тоді ми з вами можемо визначити час праці всіх 8 майстрів. Тобто дві величини – це час, протягом якого вони працювали, і кількість деталей, яку вони виготовили. Тобто час і деталі. І так, за 36 годин 8 майстрів. Тобто кожен майстер працював 36 годин. Таким чином, всі 8 майстрів, 36 помножити на 8, це буде 288 годин. За ці 288 годин роботи всіх 8 майстрів, звертаю увагу, ми обчислюємо час роботи всіх 8 майстрів. Виготовили 1152 деталі. Скільки таких деталей виготовлять 6 майстрів за 24 години? І так, 24 години працює кожен майстер, а їх 6. Таким чином, разом всі 6 майстрів працювали 144 години. І кількість деталей, яку вони виготовили, поки що для нас невідома. Так, з'ясуємо, як змінився час. І так, спочатку він становив 288 годин, потім 144. Час зменшився. Тоді, якщо продуктивність праці однакова, давайте подумаємо, якщо час роботи зменшився, то кількість деталей також зменшиться. Отже, в нашому випадку час і деталі – це прямо пропорційні величини. І записуючи пропорцію, ми з вами будемо записувати відношення так, як нам вказують стрілочки. 288 відноситься до 144, як 1152 відноситься до х. Можливо, хтось помітив, що 288 і 144 можна скоротити. Давайте скоротимо на 144. Якщо ви цього не помітили, нічого страшного, потім все рівно, коли ви запишете під спільну дробову рисочку всі множники, ви все рівно це скоротите. Так, і далі основна властивість пропорції про те, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх. Просто якщо ми скоротили одразу, ми отримали більш просте рівняння. І щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток 1152 поділити на відомий множник. Ми добре знаємо ознаку подільності на 2. 1152 поділиться націло на 2. І у нас вийде 576 деталей. Ось таким чином ми з вами розв'язали дану задачу. Відповідь запишіть самостійно.